Так, привіт, громадо. Приїхав подивитися на свою пшеницю і вам показати для історії, для всього. Це пшениця тут, воно, бачите, коло птічника, як там увеличить вам, ну, видно, тут ось сараї розвалені осталися. Так, наша пшеничка посіяна, нагадую, прямим посівом. Після збирання соняшника. З осені кинули по сто двадцять кілограм цього удобрення Дюрафос. І весною за двісті кілограм селітри. Підживили ще рано-рано, як тільки можна було в поле в'їхати. Так, отакому. Так. Сьогодні неділя. Казав, за кого проголосую. Проголосував за, за Яроша, за Кошулинського. Так що, кому так, кому не так, ну, я, я вбачаю наш курс туди, на Європу, а не, а не до ведмедів. Так. Так, пшеничка. В принципі, ж морози давлять. Це сьогодні перший день, якийсь, ну, вчора щось було градусів вісім, мабуть, тепла, а це сьогодні взагалі градусів п'ятнадцять. Тепло, тепло. А тільки що ж толку? За день вона нічого і не, і не відновилася. Ну як відновилася, не відновилася. В принципі, закустилася непогано. Равномірний, равномірний посів. Це ж пробігли, а, пробігли тут ротаційною бороною, видно. В принципі, нормально. Що тут? Вся вона тако равномірно, равномірно. Немає навіть цих яких переривів, закущена. Так, ну пройдемо туди ще, глянемо. Це край. Так, ну є тут. Які проблеми я тут бачу. Проблеми я бачу, звісно, холоду, що воно їй дає жари, звісно, конкретні. Вона починає відростати. Це практично відросло нове, нове, нові листочки. Ось нові відросли. І зразу їх ось морозами попри, попри, попришмарювало. Ну нічого, вроді вже далі, далі вже вроді тепло. Ну яке, ну знову там вже трошки опадів буде. О. Коріння м'яке. Земля м'яка, м'якуща, бачите? Таке кущення. Все, це одинарний. Три штуки. І це ось Скільки тут? Та одинарний, бачите, <laughs> це взагалі капець. А ну, да, дивіться. Ні, чи двойний. Ну, хай даже двойний. Тоже по, по чотири, по п'ять штук. Да, це, мабуть, двойний. Розсоединяється. Ну, так сплелося коріння, що. Так, ну, звісно, пшеницею задоволений, в принципі, задоволений не, не тільки цим, а іменно затратами, які я поніс. В принципі, на удобрення то понятно. А іменно механічна ця трамбуляція. Засіяло це, щоб ще, я ж кажу, розказував там у своєму відео за цей. Як зробити сівалку, щоб по прямому сіяла. По прямому. Щоб менше зробити. Коротше, сівалка должна зробити всі операції. А тепер все глянемо поле ще сусіда, інтересний факт. Коротше, він заборонував його дуже зарані. Ну, тут, звісно, кучок було наоране, тут пеленом оране було, кучка на кучки була. Він заліз зарані, ще взагалі, тільки-тільки можна було залізти, не знаю, ще зимою, мабуть. Заліз в оце поле, розрівняв його більш-менш. А потім два дні назад бачив з К П Е хирячив. Бачите, яку груду підняв. Капець. Груда, оце ось, бачите, груда, пустиня. Підняв груду, коротше, К П Е десь там зарив. Бачите, яка земля виходить. Вона така, а, там полусуха, ось, а тут вже тверда лапа пройшла, чи що воно тут пройшло. Чи може колесо пройшло, чи не знаю. Ну, коротше, дорога. А тут така, полу такими комками, грудочками. Не знаю, ну, зашурувати К П Е, як фактично ще нічого тут, наш, тут взагалі його, хай би собі стояла, зріла б земля. Ну, не знаю, в кожного свої таракани в голові. Кожний з ума сходить по-своєму. Так, ну я вважаю, що менше, менше трамбуляцій, то легше на землю і на карман. Так, ну що, всім пока.